День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Бонд від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 14 см. У глибину по бильці диван займає 97 см. На бильцях дивана декоративні накладки виготовлені з натурального дерева, трішки загнутої форми, на декоративних хромованих ніжках. Такий же декоративний елемент йде по низу дивану. До комплекту дивану входить 3 великі подушки та 2 маленькі. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо знизу посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 92 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину дивану чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!